Так, всім добрий вечір, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Кролики наші є. Хто слідкує, передаю привіт цим всім хлопцям. От. Зайшов я до кроликів. І, власне, багато завжди є питань всяких цікавих. Ще там щось. Сьогодні про них поговоримо. Дивіться. Сіно у мене закінчилось насправді тут, на цьому хазяйстві. Тому я тільки що сходив, нарвав от свіжої верби, накидав їм свіжої верби. Супер. Їдять, гризуть, до ранку нічого не буде. Бо, знаєте, вони мають вон і корм, і зерно, що той, що той, що той, що кожен. Мають і корм, мають зерно, все гарно їдять, але хочуть гризти. А сіно закінчилось, як говорять в кролівниках, отруби. Тобто мають бути там білки, жири і отруби, якщо читати інтернет, той що такий, де пишуть про кролів. Отак вони всі нас успішно їдять вербу. Всім всім кидаю, цим маленьким так само кидаю. До речі, мама героїня наша чудова. Два відкинула, 9 є. Ну, значить, і 11 було. От. Такі наші кролики. Такі всі гарні. Цього красунчика завтра передаю в бороди. Буде одна жіночка дуже щаслива. Так що кролик дійсно гарний, їсть, культурний, нічого не вигрібає. Отут сидів інший полтавець, якщо ви пам'ятаєте. Вже його нема. От так нервував, що я хочу його з'їсти. То приїхала кролиця з Коломиї. Моя не вродила. Ну, якась вона така. Каже чоловік, що годує там щось. Я хз. Аж дивно. Ну, кролі в нього там дуже мала вага. Ця приїхала з вагою 3800, бо не вродила, але добре, що я лояльний, добре поміняв людині кролицю. Але аж дивно, як може кролиця мати 5 кілограм, а тепер приїхати 3800. Ну, таке. Таке. Тут наша народила красуня. Можна там заглянути до мальків, я думаю. О, є. Небагато, походу. А, так, два відкинула, значить, перший раз народила. 4 чи 3. Такое. Такое. Тоже ж неї, да, піде на м'ясо. Ну ж, може, ще їй дам шанс, не знаю. Побачу. Я взагалі, якби, кроликам завжди даю шанс. Не вродила перший раз, вона мені подобається, даю тобі другий. Ну, як ти коза і перший, і другий, то як в тому випадку. Я передав людині кролицю, вона перший раз розкинула, а другий раз щось там вона не цей. Може, вона і в пароку, ну, в общем, не знаю. А може, на пшениці вон там зажріла. Таке. Піде на м'ясо. А цю чудову спарую молоду. Подивіться, ця молода більше важить, як там та. Ну, але таке.
Гроші я маю де заробляти, грубо кажучи. А кролики це для душі, тому передам йому другу. Ладно, цю заб'ю, з'їмо. От, один полтавчик у нас там залишився такий гарний. Найкращий, я би так сказав. От. То буде він своєю справою займатися. А так що? Молодіж росте. Чесно, здалось би більша клітка. Оцю би зробити метрову прям з роділкою. Це би було дуже класно. А так просто вони всі там тісняться, плюс-мінус. Але зато мають велике гніздо, велику цю б'юті зону, як тут тепер модно говорити. Чи проєктувати. І всі собі там торчать. А ще в нас є покриті гарні крилиці. Оця криличка покрита буде родити. Ну, панон. Подивіться на ту задницю того панона. Та бляха-муха. Красота. Ну, як на мене, найкращий кріль. Шиншила, європейська шиншила, великий криль, потребує багато місця, все окей. На вихлопі народ по вазі то саме. От. От так. Я її важив, що вона мала там 4 кілограми. І ця мала 4 кілограми. Ну то та, вона виглядає масивніша, більша, ну таке, для вигляду супер. А так, якщо на м'ясо, то кожен собі сам якось там вирішує, що йому зручніше за її. Плюс цій треба велику клітку, вона тут не поміщається, я вже її, добре, що морози пройшли, вже її клітку на вулиці підготовив. Буде в великій клітці така, де у нас є така дворова велика клітка. Ну, а ці всі собі огонь торчать. Все як має бути. Їдять, гризуть. От, хотів показати, як я даю вербу своїм кроликам. Свіжу, взагалі наломану. Ну, бо що, як то кажуть, передновок. Сіно старе з'їли, нового ще нема, трави ще нема. Корм зато є. <laughs> Корм, зерно є, то їдять. Так що так, тут зараз буде висіти, цій не давав нічого. Не цікаво воно нам. Каже, шанс мало, не хочеш, як хочеш. Це був твій вибір. А так кролики наші плюс-мінус гарненькі. Це полтавське срібло, самець. В броди поїде, нагадую. <clears throat> Так що так. До речі, колись тако хтось скористався моєю фоткою. І сітки свої рекламували, типу, що, мов, маленька клітка для кролів. А насправді для одного хватає. Плюс ви самі завжди бачите, у мене кролі по одному сидять. І їм цих кліток хватає для одного кролика. Кожен сидить індивідуально. Самець індивідуально, самичка індивідуально. Оцю самичку зараз ми кинемо біля самця. От бачите, у нас є порожня клітка. Зараз ми її туди кинемо. Так, забрали звідси крилицю, пустили отуди. От, вона собі тут біля самця побуде. Ну, може вона вже і в уході, але немає зараз коли її пускати пару разів. Я тако пускаю.
Я пускаю до самця, він робить 2-3 ходки, забираю, за годину приходжу, знову пускаю, він знову робить, все. І більше я не пускаю. І я просто бачу 2 тижні, якщо вже є пузіко, все супер. Так я там не мацаю, не прощупую, таке. Що там щуп? Ну, типу, якщо от мені цю сіру мегазнавці прощупували. Все було прощупано, все нормально. Ага. Прощупувальчики. Таке. Ну, дивіться самі, хто що підходить, хто любить, які кролі, це чудово, хто має які клітки, це чудово. Мені ці дуже подобаються, я би прямо з цими ох. Ну, на жаль, немає багато великих кліток, кузові хіба. Там зараз кроликів вже нема. І не планую там. Так що отак. О. Ця собі там побігає, побігає. Понюхає, понюхає. І вже вона буде. Уху! Ну, зніму відео. Хто слідкує, можу зняти відео, як я буду її покривати. Так що дивіться, не перемикайте, як то кажуть. Дякую, що дивитесь, кому цікаво. Все ок. От. Пусти туди криличку, вона поїде в Коломию. Цю вже міняти не буду, скажу, підкажуть людині, хай годує краще добре, бо таке неможливо. <laughs> Насправді. Хоче кролів, я не знаю, що вони там їдять. Рекомендую корм Олега Сисака, знаю, що люди там комбіфідом годують, теж супер, там, чи тим, чи креміксом. Мені там все одно, у мене реклами нема, народ. Я лише розказую то, що роблю я. І таке. Так що добре, всім до зустрічі. Завтра зніму друге відео, подивимося, що вони там будуть казати один одному.